Всім привіт! Ви на каналі various Craft, і сьогодні ви побачите, як зробити КПК і сталкер. Розпочнемо з шаблону. Він буде в моєму телеграм-каналі. Посилання на його ви знайдете в описі. Зараз нам це все потрібно перенести на 3 або 4 мм матеріал: фанера, МДФ, гофра, ПВХ або ще щось інше. Наразі тут показані всі деталі, які було потрібно вирізати. Частини КПК, кнопочки і бокові деталі з КПК. В шаблоні я не доробив пару деталей. Ось цю частину полукруглу, ну думаю, не складе складності накреслити її самому. Також трохи помилився з рейками, їх краще було накреслити ось тут, в цій кришці, але вже нічого не зробиш, бо шаблон вже готовий, а перероблювати не буду. Зараз нам наждачкою або напильником потрібно вирівняти всі торці. Потім потрібно буде прибрати бумагу, а інші деталі підігнати до контуру. Я вирізав з запасом. Після всіх цих дій нам потрібно почати склеювати наші деталі. При вирізанні і склеюванні цієї частини у мене вийшло багато щілин. Їх можна прибрати або содовою сваркою, або шпаклівкою. Тут я практично все приклеїв, залишилось тільки ось цю кнопочку доклеїти. На іншу деталь потрібно вирізати кнопки та приклеїти. Також за товщиною вони десь 1,5 мм, і тому потрібно буде їх сточити. А для надійності раджу пропитати їх суперклеєм. А ось і задня кришка. Спочатку я склею всі деталі тут, а потім вже приклею ці бокові рейки. За кадром я вже почав шпаклювати наші деталі. Верхню частину я не спішу приклеювати до нижньої, тому що ці деталі потрібно пофарбувати в два різні кольори. Верхню частину у сріблястий колір, а нижню у чорну матову або глянцеву. Так само, як і ці деталі. Але їх спочатку потрібно зашліфувати від шпаклівки, ще краще нанести ґрунт, а потім вже почати фарбувати наші деталі. Ось ці бокові рейки я буду приклеювати на ось цю, скажімо так, кришку. Дивлячись на скріншоти з гри, потрібно на кнопках накреслити та видавити ось ці форми. Це можна зробити звичайною ручкою, також це потрібно зробити тут і тут. З шаблону нам потрібно буде вирізати дисплей, який нам підійде по екрану. Мені за розмірами підійшов саме цей, тому я зараз його і виріжу.
Ось цей папірець, умовний дисплей, я обгорнув у файлик. Спочатку я хотів використовувати прозорий полікарбонат, але в моєму місті його не можна купити. А замовляти в інтернеті мені не по карману, тому обійдемось такою імпровізацією. Зараз я почну ось ці бокові деталі приклеювати до нашої частини ПДА. Для склеювання я буду використовувати суперклей, також можна використовувати термоклей. А потім потрібно зашпаклювати, щоб не було щілин. Наш КПК майже дороблений, залишилось приклеїти ось цю деталь та пофарбувати. А також сюди приклеїти дисплей і зафіксувати все лаком. Ось такий КПК у нас вийшов. Тут не вистачає тільки везерінгу, але він у мене залишиться ось такий новий. Ви були на каналі various Craft. До побачення!